М'ясна седмиця добігла кінця і розпочалася масна. Отже, святкуємо масницю або масляну. Обряд свята у різних регіонах мало чим відрізняється. Всі дійства символізують зустріч весни та демонструють сподівання на щасливий та врожайний рік. Ми завітали на Масницю до столичного Свято-Ольгинського собору.
Ми планували Масляну проводити ще до початку ось повномасштабного вторгнення дуже з великим ось таким пишним святкуванням, з великим розмахом і розраховували навіть на тисячу людей. На сьогодні ми проводимо в такому скромному форматі. Ми залишили тільки ті якісь елементи наших масляних гулянь, які нам совість дозволяє провести зараз під час війни, враховуючи, що зараз гибнуть мирні жителі, гибнуть військовослужбовці, що руйнуються міста в нашій державі. Але наша Масляна – це не просто якийсь, так, так би мовити, веселий захід. Передусім, це благодійний ярмарок. Ми збираємо кошти цьогоріч по благословенню нашого настоятеля хворим військовослужбовцям. Збираємо їм кошти і будемо закупляти ті речі, в які вони ось зараз мають потребу.
На подвір'ї перед храмом гамірно. Саме тут розгорнувся благодійний ярмарок. І чого там тільки не побачиш. Аж очі розбігаються. Всі вироби створено власноруч. Здебільшого над ними трудилися вихованці недільної школи. Продавці кажуть, що охочих придбати чимало.
Підставка під телефон, така була звичайна робота, можу ось показати. І, в принципі, це дитина, ну, одна з робіт, яку дитина зробила, тобто наших, для наших воїнів, для того, щоб їх підтримати, їх же ілюстрації котики-воїни. І саме воїни З С У, от, якби надихнуло їх на те, що вони з захопленням виконали ці роботи.
Ми дуже раді допомогти, збираємо кошти, влаштовуємо благодійні майстер-класи і для дітей, і для дорослих. Ми надіємося на цей великий день Святого Христового Воскресіння. Ми готуємося до Великого посту, але разом з тим дуже хочемо, щоб більше людей знало про нас і допомагало.
А це вже справжній майстер-клас. Здається, що без певних навичок зробити ляльку-мотанку нелегко. Та Ліза все ж опанувала секрети ремесла.
От така вийшла лялька в мене.
Для З С У, для хлопців, для солдат.
Я не знаю ще, як її назву.
На святі багато дітей. Хто ж не любить смаколиків? Тут і печиво, і солодкі тістечка. Для дорослих є і глінтвейн. Звісно, кожен бере те, що йому до вподоби.
Млинці дуже смачні, бутерброди теж. Е, Люди старалися, готувалися, я навіть допомагала. Потім виступ був, гарні пісні, гарні все. Все гарне, дуже смачне. Смачні млинці.
Дуже смачні, згущенка саме-саме смачне. І тортики дуже смачненькі.
Атмосфера надзвичайно приємна, дуже тепла. Таке, знаєте, Боже благословіння, адже це кожна людина вклад зробила в це свято, і їм дуже щиро вдячні. А ми зі своєї сторони також допомагаємо Збройним силам України для того, щоб поскоріше була наша перемога. Вдячні всім батюшкам, владикам, всім прилеглим, які які присвятили в це, в цей день дуже великий подвиг. Дуже дякуємо всім.
В різних регіонах України на Масляну готують вареники чи сирники, налисники, а на півдні обов'язково запіканки чи бабки. Ну а яка ж масниця та без рум'яних млинців з усілякою начинкою?
Блінчики у нас курка, гриби, ветчина, яйце, е, згущене молоко, арахіс та мак з родзинками. Більше беруть з м'ясом, бо завтра вже починається піст, і м'ясо не можна буде, тому більше беруть м'ясні.
Да. Отакий один.
За смак та асортимент подбали небайдужі парафіяни, які долучилися й до ярмаркування.
Я пекла е, такі тістечка, е, Павлови називаються, я їх прикрашала ягодами. Я е, трудилася <laughs> вночі і зранку. Е, і надіюсь, що всім людям сподобалося.
В українській традиції святкувати Масляну обов'язково з гарним настроєм та весело. А як же, до Великого посту лишився всього тиждень. Часу небагато, то чому б і не повеселитися наостанок?
Що ми вступаємо на поріг Великого посту, який є таким невід'ємною частиною нашого життя, який допомагає нам зустріти Спасителя у великій радості. А цю радість ми починаємо відчувати вже сьогодні. Тому що для кожного православного християнина, для справжнього християнина, Великий піст – це не щось темне, не щось таке, де потрібно, як то кажуть, да, попелом голову посипати. А це той період, коли наша душа повинна навпаки відновлюватись, коли вона повинна світитися, сяяти, і для того, щоб Христос прийшов у нашій, ну, до нашого життя, і ми його могли сміло зустріти святими словами «Христос Воскрес!».
Ми залишали подвір'я Ольгинського, коли святковий ярмарок ще тривав. Про зібрані кошти дізналися пізніше. Це сімдесят тисяч гривень, які підуть на потреби захисників України, що дістали поранень на полі брані.